Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі шістнадцятого року. Недалеко від Києва. Парадокси фізики. Досліди з магнітними кульками. Згідно законів фізики, кількість руху в замкнених системах завжди постійна. Закон збереження енергії. І ще разочок. Якщо кількість руху однієї кульки, тобто швидкість помножена на масу, яку ми вводимо в систему після зіткнення, зберігається. Тобто швидкість другої кульки буде дорівнювати швидкості на... до зіткнення. Зрозуміло. Якщо ми візьмемо меншу кульку, то швидкості їх після зіткнення будуть пропорційні їхнім масам. Зрозуміло і так. Якщо ми не будемо враховувати тертя. І ще разочок. Зрозуміло. Показуємо. Під столом нічого нема зайвого. Ну і відповідно, якщо ми маленький імпульс задаємо, то нічого не відбувається. Дивного я маю на увазі. Так, нам допомагає експеримент проводити музичний інструмент Касіо. Так, продовжуємо. І комп'ютер. Безумовно, без комп'ютера ніякі експерименти зараз не проводяться. От. І так, переходимо до нашого експерименту. Переходимо далі до нашого експерименту. Що відбувається далі? Якщо в систему введемо звичайний неодимовий магніт десять міліметрів на десять міліметрів на десять міліметрів. Зрозуміло, вони притягнуться. Ці магнітні матеріали притягуються. Якщо візьмемо дві однакові кульки і будемо вводити в систему, нічого дивного не відбудеться. Зрозуміло і так. Ми ніяких приладів використовувати не будемо в зв'язку з тим, що речі, які ми побачимо, можуть мати оціночну категорію, яка досить відрізняється, явна та очевидна має більше або менші значення, які буде видно навіть і без приладів. Ну, зрозуміло, нічого не відбувається. Якщо візьмемо два магніта, опля! Ну, <laughs> зрозуміло, що вони притягнуться один до одного. От. Нічого тут дивного не відбувається. Так, далі. Вводимо кульку в систему. Ну, зрозуміло, вона притягнулася. Імпульс погасився. Куди він дівся, ніхто не вникає в ці питання. Ну, кудись дівся, ну і дівся. І Бог з ним. Так. Меншу кульку. Середню можна взяти. Ну, зрозуміло, притягнулася. Малесенька кулька. Ну, притягнулася та й притягнулася. Імпульс кудись сподівався, ніхто не знає, куди він подівався, але це не питання сьогоднішнього експерименту. Ми зараз будемо шукати інший парадокс. І так, повторюємо експеримент. Притягнувся, то й притягнувся. Маленька кулька. Теж нічого не відбулося. Комп'ютер також говорить, що нічого не відбувається. Зрозуміло. Але змінюємо експеримент. І беремо, вводимо в систему не активний, а пасивний елемент. Кулька металева. І виходить у нас з іншого боку дві кульки. І що ж зараз відбуватись буде? Дивимось. Я наближаю малесеньку кульку набагато меншу, ніж ті кульки, що з іншого боку. І що відбулося? Куди вона побігла? Так, повторюємо для скептиків. Що ж відбулося? Я ввожу в систему майже нульовий імпульс. Повторюю. І велика кілька, кулька втекла, показує, що тут нічого нема у нас, ніяких предметів, ніяких підсилювачів. Повторюємо. Маленька кулька надає імпульс набагато більший, ніж у великої. Повторюємо. Можна з трьома кульками. Для дуже-дуже кмітливих. Як куля вилітає. Куля вилітає як куля. Цікаво.
Що це відбувається? Беремо без магніта. Нічого. Та ну, та давай рухайся ж. Ну що ти не хочеш? Так, ладно. Що відбувається зараз? О, чудо! Що ж таке? Ще разочок. Куди вона побігла? Повторюю. Ну це так парадокс. І друга полетіла. Повторюємо без магніту. Не хоче. Зовсім не хоче так прискорювати велику кульку. Маленькою, щоб, роз... щоб рушити так сильно, треба... Ого! І те вона з такою швидкістю не буде летіти, як оті перші. Повторюємо для тих, хто не збагнув, в чому ж справа. Беремо малесеньку кулечку. Так, збільшуємо шлях. Так, стоять! <laughs> Я ще команду не давав. <laughs> Вона вже стрибає. Полетіла. Так. Перша, перший пішов. Другий. Та давай вже. Другий пішов. Так, а ця? Піде, ні піде. А ця не хоче. От яка нехотюща. Ні, тільки друга або третя кулька летить. Повторюємо. Оце так да. А якщо так? Не хоче. Оце магніт. Тобто ми маємо явище магнітного підсилювання. Звідкіля тільки енергія береться, ніхто пояснити не може. Ну що ж, залишимо це питання для самих кмітливих. Останній разочок показую.
Показую, що нічого під столом немає. На столі нічого немає, окрім комп'ютера, який явно впливає на цей експеримент. Ну, може, музика впливає. Буває таке. Корови чомусь дояться під Баха та Бетховена краще. Так і так, показуємо. Перший пішов, другий. Другий пішов. Так, третій. Нічого. От такий ледацюга. От ледацюга. Не хоче. Самий ледачий це оцей. Може їх поміняти місцями? Так, міняємо місцями. Беремо цих два і ставимо їх тут. І дивимось. Стоять. Так, не туди. О, ледацюга почав працювати. <laughs> З чим я вас і поздоровляю. З чим я вас вітаю. О, другий пішов. Так, а той, що саме роботящий був, стає самим ледащим. І так, питання залишається. Чому оті двоє не такі ледачі, як перший? Що ж воно таке відбувається? Незрозуміло. Останній раз повторюємо експеримент. І так, під столом нікого і нічого нема, хто б міг допомогти. Комп'ютер так, заснув, теж ледацюга. Показуємо. Легесенько. Ого, куди пішов? Так, повторюємо другий раз. Ей, не так, я сказав. От таким чином. Показуємо. Під столом нічого немає? Нічого немає. Третій. Третій. Нічого. Так, можна провести експеримент ще з двома магнітиками. Пробуємо. Нічого не відбувається. Так, беремо кульки.
Так. О, пішла гарно. Наче на базар. О, і ця пішла добре. Тобто, що з двома, що з трьома кульками, а перша не хоче. От така от халепа, малятки. З вами був GrafBorisfen. Гарного вам дня. Думайте, чому воно таке.